Хто потрапляє в стосунки з аб'юзером, нарцисом, токсичною людиною? Є відповідь, яка на поверхні, але я зараз не про неї. Не лише ті люди, які травмовані були в дитинстві, в яких є недостаток уваги, любові, можуть потрапити в стосунки з нарцисом. Насправді ще є такий фактор, що людина інтелігентна, людина, яку виховували з дитинства по стереотипах, відносься до інших так само, як ти хочеш, щоб вони відносились до тебе. Будь емпатичним, будь приязним, не будь грубим, не кажи ні, послухай людину, ти не можеш одразу зрозуміти, хто вона. Ці всі стереотипи, ці всі забобони, ці всі накладання на свідомість, вони призводять до того, що людина може і бачить, що до неї десь вже почалось негарне ставлення, знецінення, якась неповага, але їй складно сказати ні, їй складно осадити іншу людину, складно виставити особисті кордони. Бо спрацьовує цей механізм, що я повинна бути гарною, я повинна бути ввічливою, я повинна якось м'яко сказати, якось зробити так, щоб нікому не було боляче. І таким чином людина може залишатись роками в дуже і дуже важких токсичних стосунках, руйнуватись, але е, намагатись спасти аб'юзера, спасти нарциса, зрозуміти, що ж не так. І плюс вона дуже часто переводить пальчик на себе, каже, що може зі мною щось не так. Ви знали про таку ознаку? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку з цього приводу.